Друзі, сьогодні закінчується боротьба за цікавий лот на Віоліті. Рубль 1921 год. Ціна лоту уже сягає 3301 гривну. Подивимось, що це за такий рубль 21 року. Так, срібло 1 рубль. Матеріал серебро. По фото стан. Реставрация нет. Так. Давайте подивимось фотографії. От такий от рубль. От такий от рубль 1921 року. Пролетарии всех стран, соединяйтесь. РСФСР. Тоді ще не було Радянського Союзу. Так, 20, 19,96 грам серія срібла. С, Д, Д, Г. Було зроблено 41 ставка. Так, починалося з чого все боротьба? Боротьба починалася з 2500 гривень. Потихеньку росла, було зроблено 41 ставку і досягла ціна 3302, 3301 гривна. В 20:00 закінчується боротьба за цю монету, а зараз 18:11. 41 ставка, максимальна ставка 3301 гривна. Стежать за лотом 48 людей. От така цікава монета РФСР.